Одним з найбільш ефективних противозаплідних засобів є діти, які вже є в сім'ї. Тепер ветеринари замість послуги кастрація котів пропонують сервіс позбавлення котів сексуальної залежності. Мінет – найчесніший вид сексу. Чоловікові не треба вдавати, що він намагається. Пані не треба симулювати. Кожен чоловік може стільки, скільки хоче жінка, але не кожна жінка це вміє. Жінки, що ображаються на те, що чоловікові цікавий лише секс, заспокойтеся, після 50 це припиниться. П'янка без сексу – печінка на вітер. Секс не пропонувати, закодований, боюсь зірватися. Одна відмова у сексі – це дозвіл на одну зраду. У багатьох жінок улюблена поза в сексі – колода. Долюблюйте жінок, не плодіть феміністок. Гріх перелюбу найкраще сповідається у шкірно-венерологічному диспансері. Хороший секс важливіший за зіпсовану репутацію. Буває платний секс, буває безкоштовний секс, але на другий, зазвичай, бракує грошей. Він поцілував її в губи. Від насолоди вона стиснула ноги і зламала йому окуляри. Холодних жінок не буває, бувають чоловіки з сирими сірниками. Любить не той, хто без утоми говорить про це, а той, хто мовчки робить тебе щасливою. З неповторним чоловіком хочеться повторити. 14 лютого – День сексу за листівку. 23 лютого – День чоловічого дезодоранту. 8 березня – День помсти за дезодорант. Він запитав мене, чи люблю я його. Я гордо відповіла, що ні, не люблю. Він засміявся, обняв мене і шепнув: а доведеться. Чоловік не прощає, він забуває, а жінка все прощає, але не забуває ніколи. У всіх дружини, як дружини, а у цієї ніколи голова не болить, зітхав чоловік, виповзаючи зі спальні. Або норкова шуба, або ноги моєї не буде більше на твоєму плечі. Статистика. Чоловіки займаються сексом в 2 рази частіше, ніж жінки. Питання: з ким?
Люблю позу, коли зверху, а що? Набридла, встала і пішла. Дівчатка теж хочуть сексу, просто ми називаємо це романтикою. Не повіриш, випила лише 200 грам горілки, труси як рукою зняло. Три найкоротші і найприкріші слова, які чоловік може почути від жінки. Він уже там.